Сьогодні я буду показувати ось такий блокнотик Blackpink. І, кстати, всім привіт, з вами Світланка Владика. І сьогодні я буду з такою прекрасною собакою Мія. І там кітя розпаковувати. І ще лапки будуть в іншій, в іншому відео. Дивитися дуже буде кльово. Погнали! Як ви знаєте, сьогодні Новий рік, у бабушки отак поки що. Це все ще не все на столі. Погнали! Беремо ось такий блокнотик. Він отак виглядає, і вони збираються на свій концерт Blackpink. Починається в нас отакий Blackpink написано. Ми відкриваємо, перша сторінка. <coughs> От, перша сторінка так зробимо. О, тут типу духи, всяке таке. Ми вибираємо дівчинку наугад. Вот. Отакі дівчинки в нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, беремо таку. <laughs> Вона в мене, я не знаю, як її звуть, то в нас вона буде Джіско. Чи як там. То ми її ставимо сюди. І тут Джіско якесь. Джісоко. Да, Джісоко. Оп. Джісоко даємо їй, вона духається, траля-ля. Все, вона надухалась, ставимо її духи сюди. Переходимо на іншу сторінку. Так. <clears throat> Перейшли на іншу сторінку. Ставимо дівчинку сюди. Даємо їй зеркальце, щоб вона подивилася. Сердечко таке. Не судіть строго, я тільки почала <laughs> вести такий контент. І отака палетка. Якщо ви запитаєте, хто це робив, це не я. Кому цікаво, пишіть в коментарях, і я вам скажу, може, десь де воно продається. Але якщо мама мені скаже. Так, воно типу пофарбувалося. Ну, файні штуки. Мені, коли мама мені це показала, я офігіла. Я думала, що щось інше таке. Але це, типу, іменно вона купила. <laughs> Тепер вибираємо іграшку. Е, любу іграшку або її. Так, це я знаю, чия. Цю я теж знаю, чия. Оцю, оцю знаю, оце її. Так, поставили і бере, даємо їй отаку іграшку. Вона буде на, з нею на сцені виступати. Далі <clears throat> відкриваємо і приміряємо луки. Вона поки що держить мішку. Зараз я його підправлю. <clears throat> І отак поки що просто ложимо, і отак представляємо, що вона, типу, міряє. Господи. Ну, файно, але не її тип. Але вона буде кожен раз різне брати всі. Тепер оце. Ну, наприклад, сьогодні вона таке взяла, післязавтра таке, беремо таку юбочку. Ну, Непогано, оце вже краще. Перегортаємо. Далі. Їй штани не підходять, тому що в неї такі прикольні штуки. Що, Мія? Ну, при... Оце вау! Але давайте іншу тепер кофточку поміряємо. Оп. Ні, то підходить більше. Так, тепер приміряємо. Отак точно ставимо. Отак. І юбку.
Щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку.
Зараз. Я тільки вчусь, не судіть строго. А хоча в неї тут... Що у всіх дівчат є буси. У всіх дівчат є буси, то на це не робимо вид. Я думала, може, оце не ставить. От так у нас вийшло. Так. Вона готова. Тепер ми її відправляємо на концерт. Вона буде стояти е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отут. Іде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо. От. Отак вийшло. Так, погнали. Зараз підпираємо. Погнали далі. Далі погнали оцю дівчинку. Для мене вона буде зватись отак. Так, що не хочу. Давайте з фонариком, воно краще видно. Зараз сама прочитаю. Дженія. Дженія. Е, Дженія дає, що вона подухалась. Вона подухалась. Ми її сюди кладемо і перегортаємо на іншу сторінку. Так, ставимо її сюди. Даємо їй зеркало. Ой. Даємо їй зеркало. І знов цю палетку. Може, я буду всяке такого знімати. Але в мене скоро вийде влог другого січня, але буду показувати третього.
Это зверь сидит тут, зверь сидит тут.
Вот. <laughs> Все, погнала.
Она, иди, иди, моя принцесса, я туда.
Вона накрасилась.
Пап, возьми ее, она не может
Ну як, у мене тварина.
Ой. Е, так, отак.
Иди ко маме, иди к маме.
Це не її. Її, е, це зайчик такий милий. Отак, отак поки що вийшло. Вона вже так пахне. <clears throat> Перегортаємо. Давайте е, теж будемо приміряти. Це зараз подвинемо зайчика. Ставимо не дуже повно. Я отак просто прикривляю. О, давайте її залишимо так. Мені так подобається більше. Всього. Ну, ну мені типу нравиться, то давайте так залишимо. Оп, отакий. Отакий корсет как будто. І от така юбочка.
Для наших протитанкістів.
Які знаходяться на Курщині.
Все, у нас готова дівчинка така.
Бідний РЕБ.
Лі, ой, як там, Дженія. Щоб, стоп, щоб труси її не було видно, ми її так закроємо. І оце треба підняти, щоб було видно. Отака у нас дівчинка Дженія вийшла. Перегортаємо сторінку. І вибачте, що я шмаркаюся, але я заболіла. Тепер рахуємо
Дуже важко.
е, е, цю. Коротше, стишок. Миланка, коханка по двору ходила, Василька просила, Василько, мій батько, пусти мене в хату, я жита не жала, чесний хрест держала, а ви Богу свічку ставте, а мені калач дайте, тільки не ламайте, а по цілому давайте. Отут. Тепер <laughs> зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, е, е, кожному мерехтить, кажучи, діва на сінь, вже повила Божу дитину, зірці різдвяні тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог це свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Так, її сюди кріп. Вот така у нас тут девочка вийшла. Вот.
Короче, не забудьте.
Зайчик. Далі.
А я тобі сказала, кажу, Зорі ноги.
Далі вибираємо оцю дівчинку, вона у нас зветься Ліса. А, це Дженні, я поняла. Ліса. Така у нас китаяночка. Даємо їй.
Ліса така китай.
<laughs> Отак, вона подухалась і пішла далі. Вимкни світло, мам. Па, виключи світло. Дякую. Боже, я так тільки що сказала, як будто якась китаянка реально. Так, знову даємо їй оці штучки. Зеркало написано Blackpink, і там Blackpink. Чекаємо. Траля-ля, траля-ля. Переможемо кота. Так, все. Всім з, нових, з Новим роком. Це її іграшка ось така. Да? Чи стоп, чи хто це? А, ой, не її іграшка, вибачте. Просто я. Да, це оця от уточка. <coughs> Всім з Новим роком, щастя, здоров'я, всього найкращого, що всі мрії збувалися. Їй теж юбка. Треба, бачите?
Ну що, ти довго?
А хотя... Надо, наверное, ту девочку поменять. Я неправильно зробила, дівчата, хлопці. Зараз я зроблю правильно і до вас повернусь. От така в нас дівчинка вийшла. Це та друга. <laughs> Тут все. Залишилось тут.
І давайте тут приміряємо вже все. Юбочка. Ну, файно, файно. <laughs> Тепер отаке. Ні, воно дуже світло і <clears throat> вона темненька, і підійде отаке темне. Вот. Все, дівчинка готова. І знов будемо <laughs> тепер коляд, коляд, колядниця. Дайте, друзі, похмелиться, дайте сало, ковбаси і сто гривень на труси. То вже не треба вибирати. <laughs> Так, далі. Ну, дивіться, я для вас стараюся. Я думала, я сама собою пограюся і все. Але бачите, я з вами все ділюся. І це в нас Розе. Я не знаю, чи правильно її звуть Розе, і навіщо ти мені її дав?
То що вона є спала там все.
Що?
Є спала все.
Ладно. Так, вона духається своїми... Ой. Господи, помилуй. Оп. <laughs> Вона духається. Все подухалось. Так, даємо їй всі інструменти. Так, все. О, стоп, вона... Ти що, не подухалась, Розе? Що ти так робиш? Пш, пш, пш. Ого ж, як ти побризгала. Бачите, як вона Розе побризгалась? Мені подобаються її отакі гольфи. Я собі такі куплю, але не такі пухнасті. <laughs> Все, тут вже один вибір. Забули тобі дати іграшку. Чекай, Розе. Твою любиму іграшку ось така котик. Перегортаємо сторіночку. Тобі пан хать, щоб ви були б всі. Кстати, переходьте на мій Т Г канал Чупа. Я чекаю нових зрителей. Поки їх нема, то я не виставляю туди відео. А от коли я побачу там чужа людина, то я почну виставляти туди відео почти кожен день. І, кстати, в мене є... Сьогодні буде у нас трансляція. Е, я вам потім в комен... е, напишу від, е, відео, ну як відео, да, відео е, в профілі, там, ну, коротше, нижче, е, як у кого буде цей, <laughs> мого брата. Так, і засовуємо. Давайте теж вже поколядуємо. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші будете хороші. Далі. Господарю відчиняйте, коляду ви зустрічайте. Колядує Україна, колядує вся земля, гей, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду мене, не, коляду Україно, колядуй земля.
Колядуй Україно, колядуй мене, не, колядуй Україну, колядуй земля, земля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, що був мир на землі, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Коляду Україно, колядуй мене, не, колядуй Україно, колядуй земля. Коляду Україно, колядуй мене, не, колядуй Україно, колядуй земля. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земля, син Божий народився.
Ні, я ніде не написала, не
Родився. Застель... Що то застеляйте столи ваші... Те... Я не пам'ятаю це, але саме файне. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Це все. І чекайте іншу частину, щоб вже були лапки.